Доброго ранку! Я, українська письменниця Інна Ковальчук, вітаю всіх з початком нового навчального року. Вітаю дітей, вітаю вчителів, вітаю батьків, бо вчитель – це надзвичайно важливо, але не менш важлива і родина, на плечі якої зараз лягає важкий тягар, бо непросте у нас життя і дуже непростий час. Дякую цій чудовій бібліотеці №13 Солом'янського району, яка надала мені цю можливість привітати нас усіх з початком нового навчального року. Непростий, важкий, складний у нас час, але попри все, сьогодні відчинили двері всі школи міста Києва. Біля мого дому звучить музика. Діти такі красиві, так ошатно вдягнені, з квітами, ідуть, ідуть, ідуть до школи. Діткам теж важко. Їм важко звикати до отих сирен, які зривають їх з уроків. Їм важко звикати до такого графіка незвичного, бо хочеться спокою, хочеться якогось такого більш приємного, але, на жаль, не завжди це можливо. Колись рік тому я написала такий вірш, який починається такими рядками. Злітає знову збита з неба зірка, повітря ловить вибухів луну, і діти Маріуполя, Охтирки не гратимуть ніколи у війну. Думаю, сьогодні діти всієї України не будуть грати у війну, бо вони знають, наскільки це важко, наскільки це страшно. Але, попри все, дітки усміхнені, дітки красиві, дітки з радістю ідуть до школи, бо вони скучили, скучили і за самим процесом навчання, скучили за своїми друзями, скучили за вчителями, бо все ж таки вчитися – це прекрасно. Кожен з нас пам'ятає, як вперше пішов до школи, кожен з нас пам'ятає свій останній дзвоник, який відкривав нам дорогу у доросле життя. Хтось пішов сьогодні до школи в перший раз, хтось звично в п'ятий, в шостий, хтось і справді пішов на свій останній навчальний рік, після якого вже школа закінчиться і почнеться доросле життя. Я вітаю кожного з вас. Я бажаю кожному з вас витримки, здоров'я, любові, добра, благополуччя і, перш за все, перемоги України і миру в нашій чудовій країні. В Україні багато сакральних, тобто священних символів. Це і калина, це і чорнобривці, це і дуби, це і верба. І в мене є такий гарний віршик, який я хочу зараз вам всім прочитати, який присвячений саме вербі, яка надзвичайно важлива в житті кожного українця. Це таке дерево, яке береже наше життя. Мати колисає: спи, моє дитя, є за небокраєм дерево життя. От любові світле, сповнене тепла, там для тебе квітне гілочка мала. Вербної неділі принесу тобі пагінці стосилі матінки верби. Попрошу я в свята, виростай, маля, сильним і багатим, як сама земля. Сплять зірки і люди, місяць молодий, хай усім їм буде із роси й води. Тиха пісня лине, спи, моє дитя, береже Вкраїна дерево життя. Наша Вкраїна берегла, береже і буде берегти дерево життя. А ви, діти, це віти на цьому дереві. Ростіть здорові, ростіть щасливі. Ми будемо вас берегти, ми будемо вам допомагати во всьому, щоб ви виросли справжніми громадянами України, щоб ви любили, плекали, берегли свою землю. Слава Україні!
Навіки слава!